Дегустація першої чорниці. На пробу. Жорстко, але смачно. Екскурсія за білими грибочками. І ось такий маленький. А це дивіться, який потужний білий грибара.
Знайшла дружина.
Дружина знайшла, так, це дійсно потужний грибочок. І ще одненький. Теж класний.
Ще одна. Тут ще.
І ще є, да?
Угу.
Ось такі красені. Полопали трішки.
Чому ще є?
На щастя білих грибів, так? Витягуй. Ось такий. Я чистив грибочки, то вони вже знову знайшли. Показуй. Ух ти. Таких три знайшов, так? Клас?